На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Сьогоднішній випуск мистецького циклу «Український поетичний березень» ми присвячуємо поетесі, педагогу і громадській діячці Христині Алчевській. Її ім'я нині згадується нечасто, втім, свого часу на перетині минулих століть славилося в Україні.
Як Леся Українка – це соловей над співучими птахами, так Христя Алчевська – це жайворонок, що летить до самого сонця, співаючи гімн природі. Так писав український етнограф, композитор, музиколог і літературознавець Філарет Колесса. Завтра виповнюється 143-я річниця від дня народження пані Христі Алчевської. Ми розповімо вам, друзі, про те, якою вона була і що лишила по собі в рідній культурі. Допоможуть нам у цьому українські школярі, учасники прес-центру Міжнародної української школи Литви Катерина Циганкова та Артем Шевченко.
Усім доброго дня і гарної уяви!
Без неї ніяк, бо уявляти доведеться багато. Приміром, як це від народження купатися в мільйонах.
Саме так, адже батько Христі Алчевської був геніальним бізнесменом. Маючи за плечима два класи школи та навчання в міському училищі, він являв собою яскравий приклад людини self-made, тобто такої, яка зробила себе сама. Завдяки гострому розуму і таланту підприємця він стає одним із найбагатших людей Російської імперії кінця 19 століття.
Банки, тисячі гектарів землі, металургійні комбінати, вугільні шахти, заводи, транспортні компанії – все це становить величезну власність української родини Алчевських. Олексій Алчевський був засновником першої фінансово-промислової групи на теренах імперії. А ще, уявіть собі, заснував ціле місто свого імені – Алчевськ на Луганщині. Нині воно тимчасово окуповане рашистами.
Дружина Олексія Алчевського, Христина, була справжньою бунтаркою. Вона рішуче протестувала проти звичного порядку речей, коли жінки не мали освіти, а їхнім головним призначенням було заміжжя. До того ж, Христина Алчевська надавала великого значення вживанню української мови. Відтак вона навчала жінок східних регіонів письму, літератури та історії України.
У 1862 році Алчевська заснувала першу в імперії безкоштовну недільну жіночу школу. Розташовувалася вона в Харкові. У цьому закладі працювало понад 100 вчителів-ентузіастів. Їм сподобалася ідея Христини надати освіту звичайним жінкам – кухаркам, прибиральницям, прачкам. Учениці цієї незвичайної школи вивчали правознавство, фізику, хімію, географію, історію України, письмо, математику, а також відвідували театри.
Понад 50 років поспіль Олексій Алчевський фінансував і утримував цей унікальний освітній заклад. Також за власний кошт друкував підручники.
Згодом Алчевські відкрили однокласну земську школу на Луганщині, де навчання, як і в Харківській школі, велося українською мовою. У цілому зусиллями родини Алчевських освіту здобули понад 17 тисяч українських жінок. А про педагогічний талант і професіоналізм дивної багатійки пані Алчевської, що навчила схід України писати, розповідали навіть в Європі.
Загалом про подружжя Олексія і Христини Алчевських можна розповідати годинами. Особливо про те, як ці люди любили Україну до глибини своєї кишені, скільки грошей і часу вклали у розвиток українського просвітництва.
Ось такій неймовірній родині 16 березня 1882 року шостою дитиною з'явилася на світ маленька дівчинка, яку назвали на честь матері Христинкою.
Усі шестеро дітей Алчевських мали неординарні таланти. Серед них були оперний співак і композитор, науковець, художниця, театральний критик, але Христина особливо вирізнялася серед них своєю гармонійністю. За прикладом матері вона присвятила себе педагогічній справі і громадській роботі, а за покликом серця була ліричною поетесою. Її вірші не втратили актуальності й нині. Ось, приміром, як звучить поезія Христі Алчевської, написана 1910 року і покладена на музику в наші дні.
Не питай, чому складають люди силу тих пісень, їм здається, що за співів усміхнеться ясний день, що ласкаве сонце гляне тихо з пісні на братів, тим той голосно лунає уночі поетів спів. А удень літа дзвіночком, вітерцем гуляв в лісах і пройнати ясним сонцем, де сміється в небесах. Бо як сонце в небі сяє, тепло й людям на землі, і душа співця на волі порина в блискучій млі. Він в ту мить не бачить ночі, в царстві неба тьми нема, і синів землі піснями він у небо підійма, він у небо підійма.
Народилася Христина Алчевська-молодша у Харкові. Це місто вона завжди любила, у ньому прожила більшу частину свого життя. А ось дитинство разом з братом Іваном провела в селі. Вроджена чуйність, любов до краси природи спонукали дівчинку віршувати з малих літ.
Тобі квіти і сонце милі, ти серцем люблячи красу, до степу ранком припадаєш, і степ цілуєш і кохаєш, писала Христя. А ще гарно малювала, співала і мала акторські здібності.
Вчилася юна поетеса в першій харківській жіночій гімназії, зараз школа номер 6. Відвідувала Харківську художню школу. Уявіть, що вже в 10 років Христина Алчевська самотужки разом зі шкільними подругами видавала дитячий рукописний журнал, де розміщувала і свої вірші та оповідання.
Дівчинка чудово знала французьку мову. Збереглися листи Христі до батька, написані бездоганною французькою. Згодом ця мова стане частиною її життя, а ми ще трохи пригадаємо про її надзвичайного батька.
Христина росла і формувалася під впливом родини, а Олексій Алчевський був відомий своїм меценатством. Він вкладав величезні кошти у спорудження церков, лікарень, бібліотек, недільних шкіл. Бувши бізнесменом, брав активну участь в українському національному русі і підтримував його фінансово. Дружина Алчевського навіть називала його фанатичним українцем.
Алчевський очолював харківську громаду, а ще ініціював та оплатив встановлення першого пам'ятника Тарасові Шевченку у Харкові. Було це у 1899 році. Уявіть, що в ті часи відкрити пам'ятник українському поету офіційно було просто неможливо. Тому Алчевський обійшов систему, зробив це як приватна особа на своїй території у своєму саду.
Історія життя батька Христини Алчевської обірвалася трагічно і загадково. На початку ХХ століття в Російській імперії почалася економічна криза, яка вплинула і на підприємства Алчевського. Бізнесмен вирішив спробувати отримати урядове замовлення для своїх металургійних підприємств, а також попросив в Міністерстві фінансів дозволу на випуск облігацій на 8 мільйонів карбованців під заставу свого майна. Але тодішній міністр фінансів Сергій Вітте йому відмовив. Важко зрозуміти, чим була зумовлена відмова, адже після загибелі Олексія Алчевського міністр і міністерство заявили, що готові фінансувати банки Алчевського.
За офіційною версією, Олексій Алчевський вчинив самогубство, кинувшись під поїзд у Петербурзі. Проте багато дослідників доходять висновку, що це було замовне вбивство. Зокрема через те, що поховали Алчевського на кладовищі, а не поза ним, як тоді було заведено ховати самогубців. Підприємства Алчевського передали московському торговому дому братів Рябушинських. Міністр виділив їм потрібний кредит, і вони стали одним із найбагатших людей в імперії. Чимало істориків оцінюють цей момент як початок фінансової колонізації Донбасу росіянами.
Після трагічної смерті батька родину утримував брат Христини, відомий оперний співак Іван Алчевський. Він допоміг Христині пройти підготовку на вищих педагогічних курсах у Франції, в Сорбоні. Було це у 1902 році.
Свої перші літературні твори Христина Алчевська опублікувала у 1903 році. Того ж року вона побувала на урочистому відкритті пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві. Там дівчина познайомилася з Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою, Василем Стефаником, Михайлом Старицьким.
А вже наступного року доля зводить Христину з Ольгою Кобилянською. Пізніше та згадувала про це так. Я побачила милу, гарну і граційну істоту з поетичною душею, людину з сонцем на вустах. Христина і Ольга багато листувалися. На той час це був єдиний спосіб підтримувати зв'язок на відстані. Як говорила Кобилянська, Христя нагадувала їй політ чайки над безкрайнім морем. Сама ж поетеса писала, що саме Ольга Кобилянська та Микола Міхновський особливо вплинули на її світогляд.
Більшість свого життя Христина Олексіївна працювала вчителькою. Вона викладала українську та французьку мови у тій гімназії, яку ж сама й закінчила. Також працювала у недільній школі своєї матері. І все життя писала поезії про красу і велич природи, кохання, філософські роздуми, про сенс життя та долю рідного народу.
У свої 35 років вона вже мала виданими 4 великі і 7 маленьких поетичних збірок. Першу під назвою «Туга за сонцем» позитивно оцінив Іван Франко. «Від усієї збірки пахне молодістю», написав він про дебют юної Христини. Іван Якович відзначав трохи салонну мову, але в цілому радів веселій і артистичній натурі поетки. Казав, що її тягне до себе всяка краса і усе поетичне.
Христина Алчевська також пробувала свої сили у прозі, літературній критиці, публіцистиці, написала дві драматичні поеми. Вона багато перекладала з української мови на французьку, російську і навпаки. Здійснила українські переклади творів Беранже, Вольтера, Гюго, Жуля Верна. Поезії Тараса Шевченка, Івана Франка та Павла Тичини зазвучали завдяки їй французькою.
Літераторка Христина Алчевська залишила по собі велику рукописну спадщину. Це близько 4000 творів. Значна частина їх зберігається у відділі рукописів Інституту літератури Національної академії наук України та в Національній бібліотеці імені Вернадського.
Христина Алчевська мала чотирьох братів – Дмитра, Григорія, Миколу, Івана і сестру Ганну. Саме Іван відіграв у її житті особливу роль.
Він був всесвітньо відомим оперним співаком, його називали королем тенорів. А ще Іван Алчевський, що було традицією в їхній сім'ї, займався громадськими справами, зокрема очолював Українське літературно-мистецьке товариство «Кобзар» у Москві. Воно об'єднувало місцевих українців та активно просувало українську культуру.
Іван Алчевський мав за плечима неабияку музичну освіту. Навчався оперному співу в Парижі, Брюсселі та Петербурзі. Гастролював Україною, співав у Києві, Одесі, Харкові. Виступав на сценах російських і багатьох оперних театрів у Бельгії, Англії, Сполучених Штатах Америки та інших країн. За 16 років виконав 55 оперних партій. У його зірковому репертуарі були твори Миколи Лисенка та Ярослава Степового.
Іван, як і всі Алчевські, широко пропагував українську мову і українську народну пісню. З радістю співав їх на своїх концертах. Таким чином, українська музика лунала за кордоном. Цікаво, що Алчевські творили мистецькі тандеми. Наприклад, Іван виконував пісні авторства свого брата-композитора Григорія Алчевського, а Григорій писав музику до поезії Христини. До наших днів серед оперних співаків популярна їхня пісня «Душа се конвалія ніжна». На знак пошани до імені Алчевських вона також сьогодні звучить у нашому ефірі.
Душа се конвалія ніжна, сокрита у темному лісі, в ній мрія таїться кохана, для неї вона й розквітає, нікому не знана. Душа себе сила, як квітка, що пахощі лє, але гине, що з тихого смутку зав'яне, і в лісі ніхто в оту пору на неї не гляне.
Попри те, що Христина Алчевська написала купу ліричної поезії, її вважали бунтівницею свого часу. Вона сповідувала так званий європейський український націоналізм, брала активну участь в організації та проведенні мітингів і страйків, мала зв'язки з підпіллям. Вона спробувала створити український жіночий гурток, а також, попри заборону, читала учням українські книжки, бо визволення народу від гніту пов'язувала саме з українізацією.
На події в імперії 1905 року поетеса відгукнулася віршами «Гей, на бій», музику до яких склав старший брат Григорій. Твір вона надіслала до редакції київської газети «Боротьба». Рукопис якимось чином потрапив до жандармерії. Реакція була швидкою. До харківської квартири Алчевських прийшли з обшуком. Притрусили всю оселю, однак так нічого і не знайшли.
1 квітня, 19 березня за старим стилем 1917 року у Києві відбувалося щось небачене досі. У півмільйонному місті на заклик Центральної Ради відбулася 100-тисячна демонстрація під українськими прапорами і гаслами. Саме цю демонстрацію, яка отримала назву «Перше українське свято свободи», Христя Алчевська описала у вірші «Народний марш», де були такі слова: «Гей, не дивуйте, добрії люди, що на Вкраїні постало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло».
Для Києва, де ще 3 тижні тому російська адміністрація не дозволила проведення навіть скромної церковної панахиди з нагоди роковин смерті Тараса Шевченка, а все обмежилося маленьким дитячим літературним святом, на яке зібралася частина інтелігенції, це був справжній шок – 100 тисяч містян. Стало щось надзвичайне, згадувала про цю демонстрацію Людмила Старицька-Черняхівська. Україна залила київські вулиці і площі. Ті українці, про яких писало видання недоброї слави «Київлянин», що їх зовсім немає, висипали на вулиці і рушили стрункими лавами зі своїми прапорами. Більшість людності зустрічала радісно цей надзвичайний похід. Слава Україні! Слава Україні! Лунало навколо.
А Михайло Грушевський писав у своїх спогадах так: «Мета маніфестації 19 березня була осягнена, вона виявляла наглядно й імпозантно, що українство – це не фікція в головах гуртка романтиків чи маньяків-інтелігентів, а жива сила, яка має силу над масами, їх рушає й підіймає». Слухаймо дух тієї епохи в поезії Христини Алчевської, що виконує гурт «Хорея Козацька» на чолі з Тарасом Компаніченком.
Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні постало, що сонце Правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло. Міцно ви стійте за своє право, щоб край не дать на поталу. Волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Волю і рівність, щастя й братерство ми здобули для загалу. Гей, розцвітаймо, гей, розвиваймось, наче діброва весною. Все наше право, все наша мрія, право життя і розвою. Все наше право, все наша мрія, право життя і розвою. З рідним братайтесь, правду любіте, край свій шануйте й кохайте, душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте. Душу високу, серце юнацьке, за рідний нарід віддайте. Щастя народу, його свобода, хай процвітають вовіки, хай залунають в колі народів вільних пісень наші крики, хай залунають в колі народів вільних пісень наші крики. Бійтесь, тирани нашої сили, бійтесь любови до люду. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми огуди. Ми любим волю, ми любим людськість, не знесемо ми огуди. Всі ми повстали, всі об'єднались, в тому ж єднанні є сила. Смерті погрози нас не злякають, згорить же тільки й могила. Смерті погрози нас не злякають, згорить же тільки й могила.
Тож не дивуйте, добрі люди, що на Вкраїні повстало, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло, що сонце правди, свято свободи нам із небес засіяло.
До Помаранчевої революції та Революції Гідності перше українське свято свободи, оспіване Христиною Алчевською, лишалося наймасовішою демонстрацією українців, які бачили вулиці Києва. Ця потужна акція національного протесту вщент розбила поширюваний російською пропагандою міф про те, що Україна – це вигадка австрійського генштабу. Бо за кілька днів вивести на вулицю таку кількість людей жодна спецслужба здатна не була. Утім, це не завадило путінській пропагандистській машині через 100 років витягнути застарілий міф і почати його розкручувати по-новому, згадуючи настанови класика нацистської пропаганди Йосифа Геббельса, що чим більша брехня, тим охочіше в неї вірять.
Але повернемося до постаті нашої героїні Христини Алчевської. Після жовтневого перевороту 1917 року в її житті настає справжня чорна смуга. Того ж року, прямо на сцені у Баку, під час кавказьких гастролей, помирає її коханий брат Іван. Йому було усього 40 років. Причиною смерті став менінгіт. На пошану таланту співака з 1999 року в Харкові проводять міжнародний конкурс вокалістів імені Івана Алчевського.
Згодом Алчевські, колись найбагатші люди країни, буквально йдуть по світу. Більшовики виселяють родину з власного будинку, і Христі та її рідним доводиться блукати містом у пошуках ночівлі.
Потім приходить голод. У 1920-му він забирає матір Христину Данилівну, а згодом і брата Григорія. Приголомшена Христина замовкає на роки. Лише у 1929-му вона видає спогади про брата Івана «Співак з душею геттінгенською». Також пише лібретто опери Кочубеївна. Остання її праця, драматична поема «Луїза Мішель», вийшла окремою книжкою в 1930 році.
Сама Христина Алчевська не дожила навіть до 50 років, її не стало 27 жовтня 1931 року.
Злий рок зіграв сумного жарту. Напередодні на харківському вокзалі Алчевській дверима затиснуло одяг, і потяг потягнув жінку вздовж перону. Такого сильного стресу серце не витримало і невдовзі після того зупинилося назавжди.
А нам лишилися в спадок книги цієї неймовірної жінки, що мала дивовижну історію життя, силу духу і талант. Слухаємо її вибрані поезії.
В сяйві ранку золотого, вільна, з крилами пісень, я лечу назустріч сонцю, де сіяє вічний день. Глянь, троянди розцвітають у палкій душі моїй. Волю бачу я в природі, усміх, радість, силу в ній. О, мій рай, спинися, мріє, опожди єдину мить. Дух людини най зігріє сонця теплінь і блакить. Здолу я звелась до неба, рабства бачила й журбу, а душі свободи треба, жаль ту душу молоду. Дай їй волі, знання й ширу, і безодні глибину, льоту в небо необмежне, склич орлячі вільні сни, щоб простору золотого, сонця й тиші у лісах доня рідна, вільна дума клекотала в небесах. Вишні. Осипані цвітом і мліючі вишні, всі білі, прекрасні в годину палку, задумані, юні, мрійливі і пишні в моєму садку. А ніччю ласкавою теплого літа всі повні утоми, і наче вві сні самі стоїте ви без білого цвіту, похилі, смутні. По цвіті душа моя сном огорнулась, як ви, зажурилась вона. Невже моя юність уже промайнула? Де ж ділась весна? Крик чайки. Я не боюся ні грому, ні хмари, змалку я звикла до гнівних пісень. Серця мого не лякають примари, в темряві бурі не згубиться день. Я провізниця гніву безодні, біла чайка над морем сумним. Думка, що збуджує силу народну, гасло, що променем сяє ясним. Море розбурхане плеще і виє, кидає піною, рве береги, буря і блискавка спалить і змиє все, що піднятись не мало снаги. Гей же до мене, чайки, прилучайтесь, лучше не жити, а згинуть в бою. Хутко зі мною над морем єднайтесь, міцно борітесь за долю свою.
Мої думи. Мої думи най будуть дощем по весні, тихим подихом щастя за горем. Ген удалечі в'ються весняні пісні і витають, і ллються над морем. Мої співи най будять зорю і тепло там, де сонця немає просвіти, щоб побільше троянд у тім полі росло, де не знають про щастя і квіти. Мої пісні, як голуби білі, летять у блакить недосяжного неба. Їх не спинить ніщо, вони світло бринять, тільки сонця ясного їм треба. Велике сонце, зійди над землею, закутою в горе, сповитою в тьму. Велике сонце, зійди над сльозами, над морем страждання, над путами сну. Велике сонце, збуди Україну, невільників страждущих світом залий. Твори неупинно прекрасну зміну, незрячі очі збуди і розкрий. Велике сонце, до тебе взиваю, пошли своє світло на землю до нас. Благаю я правду, благаю природу, щоб всіх ідеал нас від темряви спас.
У рамках передачі «Українська хвиля» прозвучав мистецький випуск «Український поетичний березень», підготовлений спільно з прес-центром Міжнародної української школи Литви. Творча група передачі, звукорежисер Sonata Jadevičienė, журналісти Олена і Олег Головатенки та ведучі Катерина Циганкова і Артем Шевченко бажаємо вам, дорогі слухачі, світлої весни і надії.
Почуємося, як завжди, наступної суботи о 14:30. Залишайтеся з Україною в серці та українською хвилею на радіо ЛРТ Класік.